Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine.
Ми хочемо жити в мирній Україні.
Хай прийде мир та посміхнеться.
На дах лелека повернеться. Метелик сяде на долоні.
І сльози висохнуть солоні.
Заколоситься знову поле.
Дзвінок дітей покличе в школу.
Заселиться в серцях їх свято.
Повернеться додому тато.
Заб'ють покинуті підвали,
які від вибухів спасали.
І запанує всюди тиша.
Країна стане найсильніша. Дні радісні почнуться, щирі.
Люди мають жити в мирі.
Хай прийде мир!